Добрий ранок у новому влозі. Так, сіро за вікном, трішки моросить, але ще не дощить. Ось. І я на вулицю взагалі не виходила на тижні, фактично, буквально там на декілька годин. Ось сиджу вдома, бо мені така погода, це не моя погода, <laughs> я не люблю. Погляньте, в мене тут в кожному вазончику якась іграшка живе. Ну, плюс-мінус в кожному, бо в нас є оці з бобів такі равлики, типу, чи як вони там, слимачки. Я їх теж висаджую сюди в горщик, там, де орхідеї. Ну, мені так прикольно, хоча <laughs> трошки смішно дивиться. Що хотіла сказати? Я б хотіла вас запитати ось стосовно якості відео, бо я монтую в одній програмі, де зберігається якість відео. В мене вона, ну, ніби нормальна, але потім при фактичному вже, як тут кажуть, перегляді на Ютубі, так, коли вже воно завантажено, відео якесь стає таке розмите і неякісне, неначе його знімаю, я не знаю. На дуже поганий телефон, хоча у мене iPhone, і він гарно знімає. Але щось, чи то YouTube псує, чи то ця програма псує. Я навіть бачила, що є можливість виставляти уже якість перегляду, типу вам, коли ви будете вмикати моє відео, буде більше брати мегабайтів, там, чи як, якось так. То мені оце цікаво, бо мені здається, що воно псується. На телефоні все добре, при виставленні онлайн якось не подобається. Ну і, звичайно, я ж стараюся, щоб воно було більш якісно, інколи знімаю на ці функції кінематограф і таке інше, і там бавлюся з різними налаштуваннями, але по факту воно все зрізається і воно нікому не потрібно. У нас північна сторона тут в квартирі, де я частіше всього знімаю на кухні і в кімнаті. Бачите, як там темно? Тобто тільки біля вікна можна знімати в такий холодний період року. Ось. А колись я була навпаки в дуже світлій кімнаті, у нас була сонячна південна сторона, і в нас ще такі були вікна на всю стіну. Ось, і там було занадто світло, там треба було глушити трішечки так, освітлення це, тому що пересвітлення було. Ось, і те недобре, і це недобре. <laughs> Я вже не знаю, як його робити. Ну, поки намагаюся знімати біля вікон і в першій половині дня. Ну, це всі вам блогери про це скажуть, зимою це так трошки важкувато знімати. І бо інколи хочеться щось приготувати, наприклад, там ввечері, а я розумію, що ввечері вже буде дуже погана якість, і як би я там не носила ті лампи, воно все рівно видно, що погана якість зразу.
Ну, коротше, <laughs> ось таке. То ви напишіть, чи вам нормально видно, чи щось помінялося. Буду старатися краще. Зараз я, до речі, протестувала новий догляд, покажу вам його зараз. Такі цікаві відчуття, це український бренд уже. Мені було, знаєте, цікаво спробувати не лише закордонні, але й наші бренди. До речі, я колись ще дуже давно користувалася душкою з українських брендів. Так, трошки буквально, і то для тіла. Мені дарували. І все. І мені здається, я завжди чи то на iHerb, чи то польською косметикою мені вона подобалася раніше. І, в принципі, подобається. Був у мене період залюблення в бренд Жайя, чи Зайя, як він там називається, польський. Але з часом він мені розподобався. Потім Доктор Санте наш український я користувалася, і все. Ну, і більше я, типу, не знаю. І я дещо замовила новеньке з українських брендів для себе, для обличчя. Тож зараз вам все розкажу.
Замовила продукцію українського бренду ROSABELLA, вже давно вони в мене були в збережених, вирішила спробувати, оскільки зараз я хочу знайти для себе ідеальний догляд і в цьому пробую різні-різні бренди. По-перше, хочу відмітити упакування, воно дуже таке святкове, можна на подарунок, не соромно. І зараз до Чорної п'ятниці у них на сайті буде дуже багато знижок, вже є, тож обов'язково заходьте, шукайте, можливо, якісь позиції вас зацікавлять. Ну, а я поділюся своїми відгуками про те, що замовила я.
У мене тут очищуючий гель, гель-пінка, дуже така естетично приємна упаковка. Очищуючий гель для обличчя. Гель не очищує до скрипу, але якісно очищує шкіру від продуктів метаболізму і при цьому залишає приємне оксамитове відчуття на шкірі. З ним шкіра не пересушується, це дуже корисно для ліпідного бар'єру. До речі, я і не люблю, коли, знаєте, після умивання шкіра така, наче її наждаком пройшлись. Мені потрібно делікатне умивання, і зазвичай я надаю перевагу саме гелевим структурам, а не пінкам. Раніше я пінки більше полюбляла, але зараз більше перейшла на гель. І саме я тут обрала гелеву структуру для денного відновлення шкіри. Так, а наносити тут потрібно ввечері, якщо ви не провели день вдома без макіяжу та SPF, потрібно зробити двоетапне очищення з першим етапом очищувальним молочком. Підходить нормальній шкірі, шкірі схильній до сухості на окремих ділянках або по всьому обличчю, та шкірі схильній до подразнення та лущення, зневодненій шкірі чутливій. У мене якраз зараз на зиму шкіра, яка схильна до сухості на певних ділянках, тож, власне, я і обрала такий гель.
Наступне це крем для обличчя. Ось така упаковка Hydrotherapy. Нанести невелику кількість на очищену тонізовану шкіру. Рекомендовано для усіх типів, особливо для зневодненої, сухої, чутливої, схильної до лущення і стягненості. Також високо оцінить його шкіра після контакту з зовнішніми подразнюючими факторами, сонцем, вітром, солоною, хлорованою водою, контакту з подразнюючими лікувальними активними засобами, косметологічними процедурами, перельотами після вірусної, бактеріальної хвороби. Заспокоєння, зняття стресу, посилення мікробіому шкіри, профілактика передчасного старіння, пом'якшення, підвищення пружності, відновлення і зміцнення захисного бар'єру, багаторівневе зволоження. Цікаво. Так, це пробничок, коректор, чи це не пробник, це все-таки, мабуть, повноформатна версія. Від прищиків я попросила засіб, тому що в мене інколи гормональні, знаєте, висипання бувають, особливо на підборідді, і іноді я не стримуюсь і можу їх не дуже гарно піддушити, але це не корисно, тому що можна занести інфекцію. Краще точково з ними боротися, якщо це не акне. І шоколадочку поклала, так приємно, ще й листівку. Буду користуватися. У мене зараз оновлений догляд, бо все моє закінчується. Зараз стало <laughs> трошки менш вигідно на iHerb замовляти, тож буду місцеві засоби шукати. І дуже рада, що в цьому мені допомагають сайти на українських просторах інтернету, про які я вам розказую, і буду користуватися.
Продукти я вже декілька разів наносила, мені дуже сподобався засіб від прищиків, дійсно гарно підсушує, і сподобався запах, він не нав'язливий, але він відчутний, такий, знаєте, неначе свіжого мила. Не знаю, як це передати, але саме такий косметичний запах мила з дитинства. Приємні досить засоби, дуже мені сподобався гель для умивання, його б я, напевно, повторила ще. Крем більше підійде, мабуть, для схильної до жирності шкіри, тому що він трішечки підсушує. Ну, мені так здалося. Я все ж таки хочу більше зволожуючі текстури для себе, тож буду комбінувати.
А посилання на сайт і на мої товари залишу в описі під цим відео. Заглядайте, там зараз будуть класні знижки до Чорної п'ятниці.
Зараз буду готувати запіканку, вже вона традиційна для мене. Дивіться, тут у мене буде <laughs> комбінація з сиру і з гарбуза, але в моїх традиціях уже вдома всі знають, що я готую дві запіканки, або сирну, або сирну гарбузову, і сьогодні буде така. Але ви можете орієнтуватись на цей рецепт, просто не додавати гарбуз, якщо у вас його нема, або ви його не хочете. Отже, до кисломолочного сиру я додаю цукор, яйця, розпушувач, трішки солі і все ретельно перебиваю. Тим часом у духовці в мене запікається гарбуз. Я його запікаю разом зі шкіркою, це гарбуз Хоккайдо. Не знаю чому, але цей раз попався трішки кислуватий. Ну, я була здивована.
Словом, все ретельно перебиваємо, потім, коли гарбуз уже м'який, ми його також в окремій чаші перебиваємо до однорідності і об'єднуємо ці дві маси. І всі пропорції будуть в описі під цим відео, як завжди. Це вже <laughs> стандартна для мене запіканка, мабуть, ви її 100 разів вже бачили. Просто вона дуже смачна і, напевно, одна із тих таких страв, де можна дітям дати корисний гарбузик, і це смачно, мені здається, дуже красиво, <laughs> тому я часто таке готую. Все перебиваємо і відправляємо в духовку на 180 градусів, ставимо приблизно на 45 хвилин. Я вмикаю обдув вверх-вниз і з обдувом. Ось, тому ось такий в мене режим, мені подобається, як він пече. Запіканка в цьому разі піднімається, потім вона трішечки осідає, але вона досить така повітряна, легка і текстура досить ніжна, тому мені подобається цей режим. І борошно додаю приблизно на кожне яйце 2 столові ложки.
Хочу зараз відбілити кисневим порошком ці свої рушнички кухонні, гляньте, які плями. Ну, це таке ще, як то кажуть, більш-менш я розумію, де я ці плями поставила. Але є ось рушник, який зберігався в мене в шафі, і гляньте, пляма, я не знаю, звідки вона. Шафа суха, шафа не кухонна. Теж якась така олійна чи що, я не знаю, звідки вони беруться. Зараз буду все вибілювати. Ще тут у мене є рушнички. Все зараз замочу і ввечері буду прати. Ось ще плями на цьому рушнику. Так, далі у мене є якась така пляма руда, це чи то фломастер, ну це вже не кухонний рушник. Так, вони в мене тут просто вже пом'яті, бо ж ось такий просто темний, якийсь неприємний. Словом, зараз все гарненько замочу і покажу вам результат, коли все повисихає.
До речі, хотіла поділитись відгуком про ось ці серветки Mini-B з АТБ, своя лінія. Вони дуже класні. Вони мені по структурі і м'якості, ну, взагалі по структурі дуже нагадують ось ті дорогі Huggies, які теж в блакитних упаковках дуже класно витирають. Окремо одна від одної відокремлюється, <laughs> бо я думаю, що всі ті дешеві серветки, якщо ви знаєте про що я, вони так, знаєте, беруться зразу по 100 штук і нічого толком не витираються. То тут ні, тут все класно. Можу рекомендувати, я вже не пам'ятаю, за скільки я їх купувала, але буду тепер їх брати.
Також згадала, що потрібно поточити ножі, знаєте, щодня щось згадую і роблю. У мене ножі фірми Windsor і точило також цієї фірми. Я купувала в Епіцентрі, замовляла, дуже гарне точило, мені воно подобається. Всі ножі буквально за декілька рухів стають гострючими. Тож я навіть не дуже часто гострю ножі, тому що боюся, аби не порізатися. І самі ножі в мене неначе ось такі литі, мені дуже подобається, що немає ніяких дерев'яних виїмок, рукояток, ніби як з одного матеріалу. Але я думаю, що там сплав якийсь. Але дуже-дуже гарні, мені подобаються. Хоча в мене є ще два ножики не з набору, це вони вже купувались мною окремо, і я теж від них в захваті, вони маленькі, зручненькі, а у житті на якісь такі обробку швидше м'ясо використовую, там є хлібний ніж, ну, словом, дуже гарні. І ось показую вам результат після прання. Гарні рушнички чистенькі, окрім одного, цей все ще ніяк не хоче відіпратися, а всі решта білесенькі, гарнесенькі і, ну, дуже красиві. Зараз їх поскладаю, і вже в мене буде на тиждень, на два ціла стопочка чистих рушничків.
Що це, Орест?
Банан.
Банан. <laughs> Яєчко.
Яєчко.
Що це?
Хліб.
Хліб. Тортик.
Тортик.
Орест, що це?
Банан.
Банан. Кексик.
Кекс.
Ось вам приклад, як мій дворічний син навчився <laughs> розмовляти. Він насправді вже говорить реченнями, ну, бо в нього ж є два старших вчителі, і це дуже насправді круто, коли в сім'ї кілька дітей один одного вчать, і я насправді навіть і не встигла якось зрозуміти, в який момент він почав говорити. Він абсолютно все мені каже, що він хоче, що він бачить, що мені треба дістати, відкрити. Ну, взагалі, чесно, от тільки що там, знаєте, деякі дитячі ці звуки, а так все зрозуміло.
Скажи, апельсинка.
Ой, апельсин. Апельсин.
Апельсин.
Ну а зараз прийшла мені ідея приготувати обід, вечерю, взагалі їжу на майбутній день. Це був вечір із тих залишків, які у нас є. Дуже часто буває таке, що ми почали щось їсти, не використали або діти не захотіли. І починаю із приготування вафель, використовую той йогурт, який захотіли купити діти, попробували, він їм не сподобався, і аби йогурт не пропав, бо вже, звичайно, після когось не так приємно їсти, як нову упаковку, буду використовувати саме цей йогурт для приготування вафель. Тут все просто, не знаю, чи навіть потрібно розказувати цей рецепт, дуже легко. Вафлі більше виходять як оладки з ним, але я спеціально так зробила, бо я не хотіла дуже забити тісто. Отже, йогурт, яйця, цукор, все тут видно на пропорціях, скільки чого я дала. До речі, це був безлактозний йогурт, ми його часом купуємо для дітей, бо вони у нас гірше переносять лактозні продукти. Також в цей раз я не додавала масло, а додала олію. Ну і додаю соду замість розпушувача, щоб трішечки підросли наші вафельки. Буду випікати у своїй мультимейкері вафельниці від Rotex, дуже гарно він пече. І чи то я перший раз з ним просто не встигла подружити, чи що, зараз проблем немає, тож він швидко все готує. Поки вафельки готуються, не втрачаю час і буду нарізати крабові палички для крабового салату. Це вже не залишки, це просто салатик, але іноді хочеться, знаєте, такого якогось консервованого салату, типу якогось святкового, хоча я такі не дуже полюбляю на щодень. Це були крабові палички від «Свіжий краб», вони йдуть не заморожені і вони мені, якщо чесно, не дуже подобаються, але я загалом не полюбляю крабові палички, але якщо ви полюбляєте, то напишіть рецепти гарних салатів, смачних з крабовими паличками, які ви робите, можливо, щось зміню і я. Нарізаю їх, додавати буду кукурудзу, ціле упакування. Також я полюбляю в цьому салаті свіжий огірок, але якщо його немає, я його замінюю на перець. Взяла одну болгарську перчину і буду дрібненьким кубиком також нарізати. І в цей салат я ще додаю яйця. Все буду змішувати з майонезом в майбутньому, і такий от салат вийде. Дуже він мені такий якийсь святковий, <laughs> не знаю чому. Можна ще додавати зелену цибульку для кольору, можливо, ще якісь додатки, які ви полюбляєте, спеції за вашим смаком. Мені достатньо цього. Я такі салати, кажу ж, рідко готую, тому для мене він є якимось таким неординарним.
Ось такі гарні виходять вафлі, досить пухкі. Спочатку вони м'які, а потім вони, коли охолоджуються, стають твердіші, такі більш підсушені. Якби додати більше борошна, вони б, звичайно, були зразу більш такими стійкими, твердими, але мені і так вони сподобалися. Тож продовжую. Для салату відварені яйця я буду натирати на терці, можна дрібно нарізати кубиком, але, в принципі, і ось такий розмір від натирання теж підходить для цього салатику. Заправляти майонезом одразу я не буду, вже буду робити це по факту перед подачею на стіл, аби, як то кажуть, не потік салат і легше було зберігати його в холодильнику. І прийшла мені ідея приготувати котлетки із залишків гречки та чечевиці червоної, яку я відварювала напередодні. Буквально трішки і того, і того залишилось, але воно вже, знаєте, вже не те, не свіже і його ніхто не хоче. Тож буду готувати котлети. У мене зараз розморожується в мікрохвильовці фарш свино-яловичий. Я дрібно нарізаю цибульку і буду збивати чечевицю з гречкою разом з яйцями в окремій ємності для однорідної консистенції. В принципі, є і чечевичні котлети, є гречаники, як ви знаєте. Я зроблю мікс, тому що у мене так залишилось і того трішки, і того трішки. Але можна, в принципі, з чогось одного, просто як ідея, якщо забули, що таке можна зробити, то нагадую вам. Додаю улюблені спеції. Я ще полюбляю додавати в котлети хмелі сунелі. Мені подобається. Також улюблена моя спеція – це паприка. Просто я не полюбляю копчену, а от сушену паприку, часник гранульований, сіль та перець. Ще в мене залишилась печінка куряча, я полюбляю її із чоловіком, але діти не дуже, звичайно ж, то я її залишаю, просто перекладаю зі сковорідки в ємність, яку відправлю її в холодильник. І, як вже сказала, буду збивати чечевицю з гречкою та яйцями і усіма спеціями до такої кашоподібної консистенції, щоб додати це все до фаршу. Фарш я розморозила і трішки він навіть почав підготовлюватися. Я бачу, що це в кожній мікрохвильовці таке робиться, але не було мені часу, коли цим займатися напередодні, бо, як то кажуть, всі ідеї спонтанні, знімаю ввечері, тож уже як є.
І замішую котлети, використовую свіжий лайфхак, додаю водичку для того, щоб вони були більш соковитими. І замість батона з молоком буду додавати сухарі. Все роблю на око, <laughs> у мене якось це, знаєте, інтуїтивно, просто до потрібної консистенції доводжу. І роблю котлетки, буду смажити його на маслі гхі. Воно дуже гарно не бризгає, <laughs> дуже гарний смак дає, не горить і мені подобається, навіть 2 і 3 партії котлет можна на одному і тому самому маслі смажити. Єдине, що інколи після першої партії котлет залишаються такі, знаєте, шматочки, бо, звичайно, що гречаний фарш це не просто фарш звичайний, так би мовити, то ці шматочки можуть відвалюватися, все-таки котлети більш такі рихлі, на відміну від звичайних. Ось, і я їх збираю рушничком паперовим, і якась частина олії, звісно ж, пропадає. Ось. Але загалом, якщо звичайні котлети смажити, то можна і кілька разів на цьому маслі. Воно мені дуже подобається, аромат від нього приємний і, ну, загалом воно дуже-дуже смачне. Єдине, що я бачу, у мене велика банка, а срок придатності там обмежений, то я стараюсь зберігати його в холодильнику. І ось такий результат у мене вийшов, дуже багато смакоти і свіжих нових страв, уже не повторюваних з минулого дня. Тож рекомендую і вам приготувати щось із залишків смаколиків на своїй кухні. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Зустрінемось зовсім скоро у нових відео. Бережіть себе, па-па!